Доброго дня, шановні друзі. Фінальний матч Кубка подяки Володимиру Чекурді і Василю Пустовіту. Крижопіль, двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочинається точним ударом Данила Шевчука, ось він сьомий номер, капітан команди Вінницька обласна СДЮШ Вінниччина, це збірна команда Вінницької області дві тисячі дев'ятого року народження. Грають вони проти команди Бершаді. Це, так би мовити, об'єднана команда е, відділення Вінницької обласної СДЮШ в Бершаді і команди Бершадської СДЮШ «Ровесник». Вінницька обласна СДЮШ Вінниччина в півфіналі переграла команду Ямполя, а Бершадь переграла команду Крижополя. Крижопіль матчі за третє місце, місце виграв у Ямполя, і зараз фінал. один один, невдала подача Андрія Патулатенка. Е, я вам не повідомив, що Бершадь у синіх футболках, вони у, на протилежному боці майданчику, ближче до нас у темно-синіх футболках команда Вінницька обласна СДЮШ, тренер Лариса Сивобородько. У команди Бершаді е, Валерій Дунаєвський і Микола Кравчук. Костянтин Кулик, четвертий номер, ось він на подачі. Вінницька обласна СДЮШ збірна. Богдан Помогайбо подавав зараз перший номер. А це вдалий удар Романа Левицького. Вінницька обласна СДЮШ, вісімдесятий номер. Представник Ямполя в цій збірній, як і Костянтин Кулик, номер четвертий. чотири два. Вінницька обласна СДЮШ на подачі Роман Левицький. Як мені повідомили організатори, три партії зіграють ці команди. Ну, збірна готується до фіналу національної першості. Бершадь готується і до гімназіади, до речі, і до обласної першості дві тисячі восьмого року народження. Вдала дія Максима Петрука. Він, до речі, з Осіївки, Осіївка, якщо не помиляюся, таке село поруч з Бершаддю. Ось Максим Петрук є представником цього села. Різностороння дитина, <laughs> скажімо так. Хай не ображається, він їздить на олімпіади, Друга поспіль вдала дія Максима. І волейболом займається так, ну, ну ось, якщо так, то реально з початку навчального року дві тисячі двадцять четвертого. Артем Хахалина на подачі. І вдала подача п'ять п'ять. Артем Хахалина, номер тринадцять. Бершадь. Є прийом Христофора. Атака Четиркіна. Четиркін грає проти своїх. Ось він, другий номер команди Вінницька обласна СДЮШ. Віталій Четиркін, він е, саме займається в Бершаді цієї команди Валерія Дунаєвська, але в збірну, в збірній він представляє вже збірну Вінниччини. Блокують Четиркіна, свого земляка. Ось нарешті з третьої спроби удар Віталія проходить. Артем Кримовський. В аут Віталій Четиркін, шість шість. Ні, сім шість, Бершадь попереду. На подачі Дмитро Юров, номер шостий. Прийом від Романа Левицького. Четиркін. Забиває Віталій Четиркін. сім сім. Артем Воронюк. Вишкрябали цей м'яч. Максим Петрук молодець. Знову атака Четиркіна. Петрук! Воронюк. Є прийом. Агамірзоєв. Кулик. В аут пробиває. Я сказав, я не сказав, що суддя, перший суддя сьогодні Василь Лавренюк. Василь Іванович. А другий суддя якраз той самий Володимир Васильович Чекурда. Бачите його за суддівським столиком.
Забери. Ззаді, ззаді.
Помагайбо.
Пасує Патлатенко, скидка Помогайбо.
Можна.
В аут пробиває Четиркін. вісім вісім рахунок. Ні, у влучив майданчик, або було торкання блоку, я, ну, не знаю. Ось він, Віталій Четиркін на подачі. Прийом Помогайбо. Пас Патлатенка. І Петрук з другої лінії. Вперше сьогодні. Немає скидки від Романа Левицького, невдала. дев'ять вісім, Бершадь попереду. Я знаю, Валерій Донецький тренер-максималіст. І знаю, е, ну, скажімо так, про амбітність е, Валерія Олександровича. І тим більше е, в стосунках з м, такими вже досвідч, більш досвідченими тренерами Вінницької обласної Д Ю С Ш, якою є, безумовно, Лариса Михайлівна. дев'ять дев'ять. Тому принципово для Валерія Олександровича виграти цей турнір. Тим більше, що команда дві тисячі восьмого року народження, основа якої зараз на майданчику, вони були чемпіонами Вінниччини три роки тому. Блок Артема Хахалини. Він сьогодні кращий блокуючий, на мій погляд. Номер тринадцятий в команді Бершадь. десять дев'ять, Бершадь попереду. Андрій Патлатенко. Не пройшла подача. Не пройшла. десять десять. Пасуючий команди збірної Костянтин Кулик. Петрук. Пасує Патлатенко. Помогай, бо! Блок від Артема Кримовського. Не все, не все виходило у Артема в першій зустрічі. Зараз поки що і подача, і зараз блок у нього поки що тут, тут, тут виходить у нього. Прийом Чернокульського, Павла. Дмитро Юров. Маленький Дмитро Юров пробиває. Петрук, Патлатенко, Хахалина. І торкання блока у Хахалини було. дванадцять десять, школа попереду. Вінницька обласна. Костянтин Кулик. Прийом Чернокульського. Пасує Патлатенко. Помагай, бо забиває. Нарешті у цій зустрічі пройшов. Пройшла атака Богдана Помогайба.
шістнадцять.
одинадцять дванадцять. Він з Ладижина, нагадаю, з Ладижина.
Десять.
Прийом Христофора. Кулик, Воронюк. Блок, блок. Ну, вгадайте, з, з трьох раз хто? Артем Хахалина. дванадцять дванадцять. Помагай, бо на подачі. дванадцять дванадцять. Оце так фінал у нас, друзі. Аут. Трішечки, ну, викинув м'яч е- неправильно, і там уже доганяв його, там нас доганяв. Роман Левицький на подачі тринадцять дванадцять. Чотиркін, Трос, Кремовський, Кулик, Воронюк. І це Максим Петрук переграв його. Максим Петрук над сіткою. Якась впевненість у цього хлопця у цій зустрічі. тринадцять тринадцять. Артем Хахалина на подачі. Е, не всіх зміг привести сьогодні на турнір травмований е, Дунаєвський, Кирило Дунаєвський, Дунаєвський молодший. Не приїхали сьогодні і Шерстюки, брати. Ну і Чотиркін у збірні, ось вона. Коли на перерву бере Валерій Дунаєвський за рахунку тринадцять чотирнадцять. Це перша перерва. Ну, а я ще раз нагадаю, що Лариса Михайлівна Сивобородько, яка тренує зараз цю збірну, ось вони. Вона починала займатися волейболом ось саме у цьому залі і саме у цього тренера, який зараз за суддівським столиком, Володимир Чекурда. Ось так ось. Подача Вінницької обласної СДЮСШ. Ось десь звідки подає Артем Кримовський, ми його не бачимо, а бачимо, ні, бачимо. Силова подача. п'ятнадцять тринадцять. Не дарма брав тайм-аут Валерій Дунаєвський. Вийшов Данило Голуб, ліберо у Бершаді, номер дванадцять.
Просто поки можна волейбол.
В аут подав Климовський. В аут. чотирнадцять п'ятнадцять. Дмитро Юров на подачі. чотирнадцять п'ятнадцять. Прийом Левицького. Атака Четиркіна в аут. п'ятнадцять п'ятнадцять. Не відпускає Бершадь далеко свого суперника, не відпускає. Дмитро Юров на подачі. До речі, амплуа діагональний заявлено. Ну, це помилка Назара Агамірзоєва. шістнадцять п'ятнадцять. Юров. Прийом Левицького. Кулик. Воронюк. Воронюк в аут. сімнадцять п'ятнадцять. Перше в цій зустрічі Бершадь виходить вперед з рахунком плюс два. Тайм-аут Лариси Сивобородько. Знаєте, в чому мінус нашої відеотрансляції? В тому, що суперники по фіналу національної першості побачать цей матч і зроблять для себе якісь висновки. Якщо вони цього захотять. Принаймні тренери цих команд. Одна з них, знаю точно, це Закарпатська обласна ДЮСШ, яка буде приймати цей тур в Ужгороді. Інші, ну, на жаль, дуже погано працює в нас інформація щодо дитячої ліги, так званої. Я не бачив документів про існування такої організації, як дитяча ліга. Просто пишуть там дитяча ліга. Ну, написати можна що завгодно і де завгодно. Національна першість серед юнацьких команд дві тисячі дев'ятого року народження. Дмитро Юров. Штиркін. Прийом Голуба, Данила. І Петрук! Агамірзоєв не приймає цьому. І тут же ж е, е, замінює ліберо Лариса Соброки, виходить Віталій Христофор. Він з бару виконує Світлана Скорбатюк, номер чотирнадцять. Юров, вісімнадцять п'ятнадцять, плюс три, Бершадь попереду. Хороша подача від Дмитра Юрова. Кулик. Приймає, а що там? Четиркін. Четиркін порушив, перейшов центральну лінію. п'ятнадцять, плюс чотири Бершадь. дев'ятнадцять п'ятнадцять. Дмитро Юров розподавався. Прийом Христофора. Кулик. Перший темп в аут пробиває Данило
Третій.
Шевчук. І другий тайм-аут. двадцять п'ятнадцять. Бершадь попереду.
Знаєте, я в перерві спілкувався з Валерієм Олександровичем. Він каже, якщо я виграю першу партію, я на другий, на другу виставлю другий склад. Ну, умовно, другий. І знаєте, я так подивився на нього, говорю, ну що, збірна все-таки? А він якось так на мене подивився, ну, я ж тобі сказав, що виграю. Ну, от двадцять п'ятнадцять рахунок. Не знаю, хто виграє. Ви знаєте, це не самовпевненість, це впевненість тренера. Подивимось, тим цікавіше буде.
Та до мене.
Букмекерські контори вже приймають ставки на підсумок цієї партії. двадцять п'ятнадцять, Дмитро Юров, Бершадь попереду. Прямо Воронюка. Кулик йому пасує. Воронюк. Е, втратив впевненість у собі Артем Воронюк. І вінничанин Артем Воронюк. У цій зустрічі двадцять один п'ятнадцять Дмитро Юров.
Мене тіп.
Ні. Е, неправильно виконав м'яч. шістнадцять двадцять один. Артем Воронюк на подачі. Плюс п'ять для Бершадь. Збірна поки що програє. Артем Воронюк.
Дай добивай.
Прийом Голуба. Не кращий прийом.
Та куди ти спригуєш? Ти я не смогу.
І в аут. Ні, в майданчик влучає, показує Василь Лавренюк. Майданчик сімнадцять двадцять один. Що це початок великого камбеку від е, збірної? Подивимось. Артем Воронюк. Ні. А Лариса Михайловна каже, що хорошо. Максим Петрук, двадцять два сімнадцять. Прийом Христофора. Кулик. Скидка. Що там? Підйом м'яча, показує Василь Лавренюк. вісімнадцять двадцять два, мінус чотири. Віталій Чотирко. Голуб на прийомі. Пасує Патлатенко. Помагай, бо важкувато йому було тут щось зробити.
Це ж перше?
І блок від Чорнокульського Павла. Він, до речі, з такого села, як Фльорино. І помагай, бо не встиг блок збірної, не, не встиг сформуватися. І оцю ущелину пробив Богдан. двадцять три вісімнадцять. Не, не прийшла заміна. Павло подавав із Фльорино, таке село. Ось він, Павло Чорнокульський, восьмий номер на подачі.
Він просто сидів мене отак.
Почала забрати лота.
Прийом Четиркіна.
Ну і що ти нічого записати таке?
Кулик. Левицький. Нарешті прийшов удар у Романа Левицького. дев'ятнадцять двадцять три. Ох, у нас і закінчення першої партії. Це фінал, друзі. Кубок подяки двадцять двадцять чотири. Крижопіль, Володимир Чекурда і Василь Пустовіт. Помагай, бо забиває. Найвищий гравець цього турніру Артем Кримовський, але поверх його блоку пробиває Богдан Помагайбо. двадцять чотири дев'ятнадцять, сетбол. Андрій Патлатенко. Прийом Четиркіна. А зараз не встигає блок. Е, вони то встигли, вистрибнули, але не сформувались, так би мовити. двадцять двадцять чотири. Сетбол діє. Костянтин Кулик. Прийом Помагайбо. Помагайбо атакує, забиває. Помагайбо забиває. двадцять п'ять двадцять. Перша партія за, Б... за Бершаддю. От і не вір тепер Валерію Дунаєвському.